Це інститут, який покликаний захищати права військовослужбовців. Наразі ми є з вами заручниками ситуації, коли інститут військового омбудсмена або будь-якого омбудсмена, він передбачає незалежність ну, 100% в процедурі призначення або звільнення обраного кандидата на цю посаду. На жаль, ми з вами є заручниками ситуації воєнного стану, коли відповідні зміни до Конституції під час дії воєнного стану вносити не можна. Але для того, щоб зміцнити діяльність уповноваженої з прав захисту військовослужбовців пані Ольгу Решетілову і надати їй відповідний там і функціонал, і штат, структуру, яка буде займатися тою кількістю звернень, яка лише буде зростати в подальшому, я в цьому переконана, було прийнято владою рішення піти на порушення Конституції. Навіть в перехідне положення не закладалася норма, що після завершення дії воєнного стану відповідні зміни до Конституції Верховна Рада зобов'язалась би внести.